Голосовий апарат – це система органів, що служить для утворення звуків голосу і мови. До неї входять органи дихання, гортань із зв'язками та артикуляційний апарат. Органи дихання створюють повітряний тиск під голосовими складками. Гортань і зв'язки – джерело звукових коливань. Артикуляційний апарат потрібний для утворення членороздільних звуків. В утворенні голосу беруть участь зуби, губи, язик, нижня щелепа. Гортань має вигляд лійки, стінки утворені хрящами. Між хрящами є м'язові складки – це голосові зв'язки. Погляньте уважно на малюнок. Коли людина мовчить, зв'язки у розслабленому стані і вони не змикаються. Під час розмови і співу голосові зв'язки замикаються, коли повітря, що ми видихаємо, тисне на зв'язки, вони коливаються. Так і виникає звук.